Коли я закінчую чергову пару шкарпеток, у мене в моєму в'язальному куточку вже лежать ось так нові моточки пряжі шкарпеткової, якими я декілька днів просто надихаюся їх кольорами, надихаюся яскравістю, спокійністю і обдумую собі, який моточок буде наступний. І так, як ви думаєте, що я оберу? А оберу я сьогодні ось цю красу. Подивіться, які гарні кольори. Ну, здається, як вони можуть співпадати. Але дизайнер так собі придумав. А моя справа зв'язати з них шкарпетки. Так що сьогодні, друзі, у мене в роботі новий моточок. Тут 100 грамів мало би бути. Я не переважувала, але скільки не є, надіюся, що на пару шкарпеток мені вистачить. Я ще, звичайно, подумаю, чи буду я в'язати тільки з такої ниточки, чи, можливо, я щось добавлю у п'ятку і в мисочок. Резинку, п'ятку і мисочок, чи, можливо, тільки резинку і п'ятку. Є у мене щось таке, яке підходило до цього моточка. Піду, мабуть, пошукаю. А можливо, й не буде. Взагалі-то завтра побачите. Але поки що я вирішила його перемотати в клубочок. Чому перемотати, ви вже знаєте. Я обіцяла, що я тепер буду перемотувати повністю, щоб переконатися в тому, що не буде ніяких сюрпризів у моточку, таких, як ось у мене були у цій шкарпеточці.
Тому перемотую, поки що нічого підозрілого тут у мене немає. Іде секція за секцією. Скоріше всього, будуть лягати такими не широкими полосочками, і в деяких секціях є жакард. Наприклад, біла ниточка з жакардом буде. І ось ця ниточка, ось ця оливкова чи гірчична, буде в нас з жакардом. Ну, побачимо, як буде лягати. Поки що перемотую. Ну ось, клубочка я перемотала. Сюрпризи були, звичайно. Було у мене там три вузлики. Ну, нібито зв'язано воно так, як треба, буду вже дивитися по ходу, як воно буде лягати. Ну що ж, пішла в'язати. Ну що ж, історія одного клубочка продовжується. І до мого одного клубочка добіг ще один клубочок. Але це уже у мене залишок від того, що я з нього вже зробила. А зробила я з нього, друзі, ось таку пару шкарпеточок. Як вам вона? Мені здається, що нічого у мене вийшло. Дуже-дуже вийшла святкова пара. Ви тільки погляньте на ці ніжні кольори, полосочки. Я не знаю виробника цієї ниточки. Я думала, що це та сама стокова, тому що вона була без етикетки. Ниточка непогана. Я її перемотала. Сюрпризів в окрасі не було, було два вузлики, але, як ви бачите, шкарпеточки в мене вдалися на славу. Я нічого тут не підбирала. Я їх просто ось зв'язала резиночкою 2 на 2. Далі починала в'язати з моточка, як ішла нитка. І я вже бачу якби порядковість секцій. Ось, будь ласка, я починала із цього жакардика білого, і він у мене знову йде ось тут, друзі. Бачите, яка висота получилася всієї секції. І я дов'язала до п'ятки і пустила сюди ще одну цю синю полосочку, щоб халявка була вища, тому що, знаєте, я вже чогось спрактикувала, мені незручно ходити в шкарпетках з низькою халявкою. У мене нога ось тут біля п'ятки тонка, і я думаю, що у багатьох людей воно так само, і вона мені починає сповзати. П'ятка тут тримає, але ось тут така робиться гармошечка. Тому я почала вив'язувати халявки довші. І так у мене тут на резинці 20 рядочків, халявку я зв'язала на 50 рядочків, і далі пров'язала ущільнену п'ятку. Я, звичайно, зрозуміла, що вона тут ущільнення ніякої ролі не грає, але вона мені тут така більш компактніша, коли я її в'яжу ущільненою. Вона не така якась плоска. І далі набирала, п'ятка у мене підковка, далі набирала ось тут петельки. Якщо вам цікаво, як я це роблю, я вам можу зняти таке відео. Бачите, як акуратненько у мене тут усе виходить. І зв'язала ось такий клин підйому. І далі в'язала, друзі, геть до тих пір, поки у мене знову не розпочнеться ось ця жакардова полосочка. Вона тут вузенька в секції, ну, в пряжі, бачите, яка вона ось така вузенька. Я дов'язала до того часу. Бачу, що мені треба було б зробити трошки більші носочки, і я ще мисок вив'язала такою самою білою ниточкою. Це також шкарпеткова, я не знаю, чи Alize Superwash, чи яка в мене неповний моточок був, лежав у шкарпетковій пряжі. І дов'язавши цей, з цієї самої секції, я розпочала в'язати ось, будь ласочка, далі ідентичну шкарпеточку. Шкарпетка така сама, єдине, що мені тут, ну якби, бачите, з цієї сторони і з тієї сторони ось цей жакардик. У мене вийшло тут тільки на один рядочок, тому що був вузлик. Ось далі на цьому жакардику був вузлик, і в мене він став чуть менший. Бачите, тут два рядочки, а тут один рядочок.
І, ну, я думаю, що в одному рядку тут, ну, якби нічого страшного немає. Я вже не стала його лишнього вив'язувати, тому що ось наступний жакардик у мене тут ниточка получилася чуть-чуть довша, десь на метр, мабуть, довше получилося окрасу в цьому жакарді. І тому в мене тут получився три рядочки. Тут два, ну, він якби не повних три, а тут повністю на всю окружність вийшло три рядочки. І так, що в мене вийшли точка в точку однакові шкарпетки, що для мене незвично. Як ви знаєте, я шкарпетки в'яжу різні, і переважна більшість у мене не однакових. А це вийшли однакові, чому я дуже рада. І так у мене ще залишився ось такий клубочок. І я думаю, можливо, я ще зв'яжу одну пару. До речі, ці шкарпетки у мене вийшли на 39 розмір. Я брала блокатор на 39, заблокувала. Вони у мене вийшли на 39 розмір. Можливо, я з цих зв'яжу ще одні шкарпетки. Добавлю, у мене є ось схожа ось така ниточка, добавлю таку ниточку у резинку, п'ятку і мисочок. Можливо, ще десь дам якусь полосочку, тому що, щоб не ризикувати, що мені її не вистачить. А можливо, я зв'яжу мітенки, як ви скажете. Гарні будуть мітенки, точно такі, як оці шкарпетки, з добавлянням ось такої білої ниточки. Чи в'язати шкарпетки? Чекаю на вашу рекомендацію, друзі. Так що, бачите, яка історія цього моточка. І якщо ви мені порадите, то ми з вами цю історію продовжимо далі. Дякую всім за перегляд.